Ось вже пригріло весняне сонечко і розсипалися на проталинах круглі золоті монетки. Весну квітів відкриває сверхранній первісток мати й мачуха. Цей золотий пролісок зростає на сонячних глинистих ярах і розпускається раніше за всіх трав, до виставки вуликів, до виліту перших бджіл, до льодоходу. Цю квітку ще називають білярічкова трава або камчужна трава, підбіл, ранник та водяний пух. Мати й мачуха – багаторічна трав'яниста рослина з дрібними жовтими язичковими квітками, зібраними в кошик. Листя великі, округло серцеподібні, виямчисто зубчасті. Зверху листки темно-зелені та голі, а знизу сильно опущені та білоповстисті. Плоди довгасті, ребристі, сім'янки з довгими пухнастими чубчиками. З'являється квітка ранньою весною у вигляді стебла з дрібним листям і яскраво жовтими квітками. Цвіте в березні, квітні. Коли квітоноси в'януть, біля кореневищ відростає листя мати й мачухи, що має лікувальні властивості. Воно однакове, розміром до 20 см. На краях є зубці і виїмки. Подвійну назву рослина отримала через особливий вигляд листя мати й мачухи з різних сторін. Зверху листя жорстке й холодне – це мачуха, а знизу світле та тепле, пухнасте та м'яке – це мати. Мати й мачуха – багаторічна рослина з сімейства складноцвітних. Її висота може достигати 25 см. У рослини довге, товсте, повзуче кореневище з пучком придаткових ниткоподібних коренів. Стебло мати й мачухи пряме, воно не розгалужується. Його покриває лускоподібне листя з червонуватим відтінком. А зараз вам, мої любі друзі, я пропоную послухати віршика. Там, на пагорбі, весна, ось промінням виграва. Мати мачуха росте, жовті квіти у неї вже, а листочки чарівні, дві різняться боки. Нижня тепла та м'яка, як у матері рука, і ворсинки білі так, ніби пух в твоїх руках. Верхня геть гладенька вся, блиск та холод отака. І великі та значні ті листочки немалі. Квіти корінці вас лікують молодці. Чарівна рослина ця, у списку лікарському вона.